Щороку благодійний фонд «Герда» імені Анни Смольської у період новорічних канікул влаштовує свято жовтоводським дітям. Сюрпризами та подарунками волонтери фонду «Герда» приходять до тих малюків, родини яких опинилися у скрутному матеріальному становищі та з різних соціальних причин не в змозі влаштувати своїм дітям повноцінне свято. Але про різдвяну казку та приємні подарунки мріє кожна дитина. І кожна дитина має право на щасливі дитячі спогади. В цьому впевнені активісти фонду «Герда». І цього року вони знову доклали зусиль, щоб у домівки до жовтоводських дітей завітало справжнє свято. сьомого та восьмого січня Дід Мороз і Снігуронька з купою іграшок, мандарин, солодких подарунків, а також необхідним одягом провідали сто п'ятдесят діточок з малозабезпечених родин. Діти та їхні батьки зовсім не очікували, що до них завітають такі незвичні гості. Дитячі обличчя сяяли щирими усмішками, і кожен з малюків одразу пригадав віршик або пісню.
Росла собі ялиночка і зайчик з нею ріс. Ой, снігу снігу білого насипала зима. Прийшов сховати зайенька, ялиночки нема. Пішов цим лісом Дід Мороз, червоний в його ніс. Він зайчика стрибайчика у торбі нам приніс. Маленький сірий зайенька, іди, іди до нас. Дивиться я, ялиночка горить на весь палац.
Ішов сніжок на торжок продавати кожушок.
А? Давай, произ...
Кіт купив того кожуха, загорнув по сам.
пускай про...
Як забіг до хати, хутро стало розставати, та сів за мішок, та умився кожушок.
Молодец. Так, а ты расскажи, как зовут?
Я Даня, я маленький, я маленький їжачок, всіх колючок, пісочок, лісі я гуляю, листячко збираю.
Давай, ну давай про то, что ты знаешь.
В лесу родилась елочка, в лесу она росла. Зимой и летом стройная, зеленая была.
Метели пела песенку, спи, елочка, бай-бай. Мороз снежком укутывал, смотри, не замерзай.
Завітали і до дитячого відділення медико-санітарної частини номер дев'ять. Окрім хворих дітей, тут постійно перебувають малюки, які позбавлені батьківського піклування, і вони усі також отримали подарунки.
Ось ялинка зелененька, не велика, не маленька. Ми прикрасимо її, заспіваємо пісні.
Молодец, так, давай подарок.
Стой, не уходи, сейчас тебе подарок.
Так. Держи тебе подарок.
Закрыл.
Акція «Різдво з Гердою» залишила у дітлахів незабутні враження. А волонтери продовжують дарувати подарунки. десятого січня вони відвідають сімнадцяту танкову бригаду в зоні АТО, де проходить військову службу багато жовтоводців. Військовим передадуть гуманітарну допомогу, а також для них запланований концерт силами жовтоводських музикантів.